Сьогодні, третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, в храмах Православної Церкви лунають слова Євангелія від Марка, третя глава з двадцятого по двадцять сьомий вірш. Приходять у дім і знову збирається народ, так що їм неможливо було і хліба їсти. І, почувши, ближні його пішли взяти його, бо говорили, що він не при собі. А книжники, які прийшли з Єрусалима, говорили, що він має у собі Вельзевула і що виганяє бісів силою бісівського князя. І, покликавши їх, говорив їм притчами: як може сатана виганяти сатану? Якщо царство розділиться само в собі, не може встояти царство те. І якщо дім розділиться сам у собі, не може встояти дім той. І якщо сатана повстав сам на себе і розділився, не може встояти, але прийшов кінець його. Ніхто, війшовши в дім сильного, не може пограбувати речей його, якщо раніше не зв'яже сильного, і тоді розграбує дім його. Проповідь Спасителя проходила в дуже складній ситуації. Справа не в тому, що Ісус Христос змушений був мандрувати і не мав де голови прихилити. Він відчував тиск з боку оточення і не тільки зі сторони своїх недругів, але навіть зі сторони своїх родичів. Саме про те ми чуємо в сьогоднішньому євангельському читанні. Близькі шукають Христа для того, щоб забрати його додому. Їм дивно, що людина мала професію, а як ми пам'ятаємо, Господь був теслярем, а разом з тим і стабільне становище в суспільстві. Раптово залишає все і йде мандрувати в оточенні досить незвичайної компанії. Більш того, їх насторожує те, що Ісус починає викривати релігійних вождів єврейського народу, тобто, згідно їхньої уяви, виступає проти вікових національних традицій і уставів. Вони навіть припускають, що Ісус втратив розсуд. З іншої сторони, на Спасителя нападають представники іудейського священства. Вони кажуть, що Христос вступив в змову з Вельзевулом, тобто з дияволом, і творить чудеса з його допомогою. Однак Господь в цій ситуації веде себе дуже вільно, не дивлячись на нерозуміння, нападки зі сторони, суспільне осудження, нестабільність і можливі ризики, Він продовжує робити те, заради чого прийшов у цей світ. Нічого не обмежує його духовну свободу.
Все дякуючи тому, що Христос знаходиться в найтіснішому зв'язку зі своїм Божественним Отцем. Він повністю підкорився Його волі, всі свої сили направив на виконання покладеної на нього місії. Саме в цьому джерело його внутрішньої сили і незалежності. В нашому житті часто все відбувається по-іншому. Ми наповнені різними страхами. Страх здатися безглуздим перед оточенням, втратити стабільність, піддати себе ризику потрапити в немилість до сильних світу цього. Все саме по тій причині, що занадто прив'язані до земного і думаємо лише про те, як досягнути успіху в світському становищі. Ми зовсім не думаємо про те, до чого саме мене призвав Господь, яку саме, хоч маленьку місію на мене поклав. Як пізнати, а потім і виконати його святу волю. Лише той, хто почне задавати собі ці питання, хто почне прагнути знайти на них відповідь і відповідно до неї робити конкретні дії, поступово, згідно свого успіху, отримає свободу від своїх страхів. Єдине, що його буде турбувати, це як не образити люблячого його Небесного Отця, як не втратити його довіру і підтримку. Він перестане бути рабом цього світу і стане сином його Творця. Саме про цей блажений стан і говорить Христос в Євангелії. Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними.